Я Наталія Массуд, лікар-репродуктолог медичного центру «Мати та дитина». Ось вже понад 20 років я допомагаю подолати безпліддя і здійснити найзаповітнішу мрію стати батьками. Наш медичний центр має договір із НСЗУ та приймає участь у програмах безкоштовно безоплатній допомозі по програмі екстракорпорального запліднення. Я проводжу такі програми. Ми зустрічаємось з парою. Я намагаюся відноситись до кожної пари з увагою, з турботою. Ми розробляємо індивідуальний план обстеження і лікування. І врешті-решт приходимо до позитивного результату. Тому, якщо у вас є запитання, якщо ви вагаєтесь, зробіть, будь ласка, перший крок. Я вас запрошую на консультацію, і ми будемо швидше втілювати вашу мрію стати батьками. А зараз я відповім на питання, які найчастіше задають пацієнти по цим безкоштовним програмам. І ось перше питання. Чи правда, що ЕКЗ можна зробити безкоштовно? Так, за державною програмою ЕКЗ може бути повністю або частково компенсоване. А що потрібно, щоб потрапити у програму? По-перше, потрібно проконсультуватися з лікарем на наявність показів і протипоказів до програми. Для цього я вас запрошувала вже і запрошую знову до себе. Там я поясню все покроково і будемо працювати далі. Чи безпечна програма ЕКЗ? Так, звісно, це безпечно. Я особисто контролюю всі процеси, які виникають і будуть вас супроводжувати на протязі цієї програми.